України,
Друзі,
Дорогі українські народи,
Дорогі співвітчизники,
Рідні українці,
Нам сьогодні доводиться важко, а багатьом дуже важко.
Минув складний рік.
Це був непростий рік.
А можливо і найскладніший в історії незалежної України.
Рік, що минає, був найважчим.
Цей рік почався двадцять четвертого лютого.
Однак ми вистояли.
Ми вистояли.
Ми вистояли.
Народ підвівся з колін.
Закладено основу для відновлення економічного зростання.
Ми будували стадіони і дороги.
Нарешті є дорога. Дорога, могли сказати всі ми.
І про це треба говорити щодня.
Рік минулий закріпив стратегічні плани.
Стати позаблоковою, без'ядерною країною.
Ми будемо в Європейському Союзі і НАТО.
Ми відновили дружні братерські стосунки з Росією.
Нас лякали всередині країни, лякали ззовні.
Та шлях цей виявився дуже непростим.
Лютий ворог зазіхнув на наше життя.
Але будь-яка армія по той бік кордону нас не лякає. Мільйони з нас зробили вибір. Не білий прапор, а синьо-жовтий стяг.
Відбувся духовний перелом в народі України.
Зрештою, ми усвідомили себе нацією.
На цій ноті і хотілося б закінчити своє новорічне поздоровлення.
З Новим роком!